За роки правління Василя І держава набула періоду розквіту. Україна зміцнила економіку, оновила армію та посилила міжнародні зв'язки. Чорноморський союз став одним із провідних та найчисельніших альянсів. Поки в Європі точилася боротьба між великими державами, наш союз став показником миролюбства. Та чи надовго це? Україна готувалася до боротьби, щоб знищити останні осередки білого руху у Криму. На цю операцію був обраний знаменитий генерал Болбочан, який вже мав досвід битви у цих краях. Але спершу ми готувалися вирішити все суто дипломатично. 30 травня 40-го року у Крим був надісланий ультиматум. Основні вимоги звучали так: білий режим повинен скласти зброю та не чинити опір українській армії, вся флотилія білих повинна була перейти до складу Чорноморського флоту України, та Крим повинен увійти до складу України на правах автономії. Білі відкинули вимоги України, і на наступний день ми оголосили про початок військової операції. Враховуючи досвід попередніх війн, узяти Крим штурмом було абсолютно неможливо. Тому план Болбочана передбачав дати змогу білим увійти на територію Таврії, і поки ворожа армія готується окопатися, ми повинні були перейти у наступ. Так і сталося. 15 червня армія перейшла у контрнаступ. Дивізії білих швидко опинилися у оточенні. Основна армія йшла у глиб півострова. І вже 8 липня, після недовгого супротиву, білі склали зброю та капітулювали. Доля Білого флоту не була відомою. За чутками місцевих, з початку облоги Севастополя, флот разом з очільниками Білого руху пішли дрейфувати морем, де невдовзі потонули. Врешті-решт, Крим став сателітом України, який поступово повинен був заселитися українцями. Ця подія без винятку погіршила відносини з СРСР. Не дивлячись на те, що верхівка Радянського Союзу постійно змінювалась, СРСР все ще залишався грізною силою в регіоні. Наш Союз, будучи між двома агресивними експансіоністськими мілітарними та радикальними країнами, міг бути знищений в разі, якщо ці дві країни зможуть укласти союз. Однак, на щастя, вони мали війни з іншими державами. З метою повалення червоного режиму наш Генштаб розробив таємний план під назвою «Медвежий капкан», який передбачав спонсорування національних рухів всередині СРСР. Орієнтувались ми на рухи українців на Донщині та Кубані, а також на рух білорусів. СРСР вже довго знаходиться у війні з Японією, і тому більша частина армії знаходиться на Далекому Сході. Ми повинні були скористатися ситуацією для розхитування стабільності в Радянському Союзі. Наш альянс поповнився новими учасниками.
Ірак та Іран вже мали довгий шлях партнерства з Україною, і тому 9 листопада 40-го року вони ратифікували угоду з нами. Поміж цього Україна виявила ініціативу з угодою на купівлю Кувейту. Але, на жаль, угода не відбулася. Мабуть, британці образились, що ми заволоділи близькосхідною нафтою в Іраці та Ірані, і тому не хотіли подальшого посилення України на Близькому Сході. План «Медвежий капкан» перейшов до свого фактичного втілення. Українські та білоруські націоналісти були готові повстати проти радянської влади. Ми їм були готові у цьому допомогти. 9 листопада о 4 ранку Білорусь та Дон-Кубань повстали. Вони швидко захопили владу у великих містах, невелика кількість радянських дивізій була оточена та знищена. Україна готувалася до великої боротьби. Король виступив з промовою. Наша екзистенційна боротьба з Москвою нарешті повинна бути вирішена. Наша країна свого часу зазнала досвід червоного наступу. Тоді ми окропіли нашу землю. Щоб не допустити цього в майбутньому, ми повинні об'єднатися з сотнями поневоленими народами. Це буде зроблено з метою процвітання майбутніх поколінь. Радянський Союз – тюрма народів. Радянська кровожерлива ідеологія повинна бути стерта з лиця землі. 3 липня 1944 року коаліція держав Чорноморського Союзу та повстанців домоглись капітуляції Радянського Союзу. За результатами мирної угоди Іран взяв під свій контроль територію Кавказу та південну частину Центральної Азії. За таємною угодою Японії та України Японія забирала собі увесь Далекий Схід, а ми створили протекторат Московія на решті земель. Радянський уряд втік на Аляску. Німецька делегація не була допущена до перемовин. Назрівав новий конфлікт.
Після підписання мирної угоди та перерозподілу радянської спадщини на прикордонних землях збільшилася кількість провокацій. З території захопленої Польщі були часті випадки біженців-євреїв, литовців, поляків, словаків та чехів. Вони розповідали про жахи німецької окупації. На польсько-німецькому кордоні окремі диверсійні загони увійшли на територію Краківського воєводства. За день німці винищили 3 польські села, де чинили воєнні злочини. Україна вимовила ноту протесту, в якій ми вимагали видати воєнних злочинців та виплатити відшкодування сім'ям закатованих людей. Але нота була проігнорована. Через місяць німецькі люфтваффе бомбардували базу дислокування українських дивізій. В ту ніч загинуло близько 500 українців та 100 волонтерів з країн нашого Союзу. В цій ситуації король повинен був діяти рішуче. Негайно був скликаний Генштаб. За його рішенням Україна повинна була оголосити війну Німеччині. Німці, які відчайдушно боролися з західною коаліцією протягом багатьох років, були надто ослаблені, а отже ставали легкою мішенню для нас. Німецький націонал-соціалізм став лихом для всієї Європи. Німеччина чинить спроби воювати з усією західною цивілізацією. Наша мета – поставити крапку у цій боротьбі.
Тернопіль ми взяли, Львів ми обложили, а під Перемишлем голови зложили. Там під Перемишлем висока могила, там є похована вся стрілецька сила. Там під Перемишлем висока могила, там є похована вся стрілецька сила.
Ліс наш батько, темна нічка мати, хрест і шабля, вся моя сім'я. Гей, пан чи пропав, двічі не вмирати, нам поможе святий Юрій і пречиста мати. Ліс наш батько, темна нічка мати, хрест і шабля, вся моя сім'я. Гей, пан чи пропав, двічі не вмирати, нам поможе святий Юрій і пречиста мати.
Там за небокраєм сонце сяйвом грає, стрілецьке військо окопи кидає, окопи, окопи, важко вас кидати.
В ніч з 25 по 26 жовтня Німеччина капітулювала. За результатом мирної угоди Литва повернула собі Мемель та отримала північні частини Східної Пруссії. Польща повернула собі західні землі станом на 1921 рік та отримала південну частину Східної Пруссії, а також Померанію. Угорщина отримала землі, які належали Австро-Угорській імперії, а також анексувала собі Силезію. Протягом війни війська коаліції зустрічали жорстокі картини поводження німців з мирним населенням неарійських націй. Найбільше враження було від концтаборів, через які пройшли мільйони поляків, євреїв та інших.
Останнім кроком короля було відновлення давньої української держави – Русі. Раніше захоплені землі Радянського Союзу поступово входили в склад України. Спочатку Донщина, потім Білорусь і протекторат Московії. І вже 6 грудня король Василь І проголосив відновлення Київської Русі. Попутно планувалося розгромити залишки червоних на Алясці. За них вступилися французи, але згодом з ними був підписаний Білий мир. Отже, Королівство Україна в період правління Василя І набуло величезного міжнародного впливу. Україна стала наддержавою. Подальша політика короля була спрямована на розвиток економіки та зближення з західноєвропейськими країнами та США. «Нехай живе король!» – казали натовпи від Перемишля до Владивостока. Що ж, хочу усім подякувати за активність під минулим відео. А окремо хочу подякувати тих людей, які залишали коментарі з підтримкою. Мені було дуже приємно отримувати від вас фідбек. Сподіваюсь, вам сподобалося спостерігати за сюжетом цієї альтернативної реальності. Дякую тобі за перегляд, не забувай підписуватися на канал та ставити лайк, якщо хочеш побачити більше цікавих сюжетів. Всім па-па!